Слава Богу, любі друзі. Хочу кілька слів ось таких сказати, приємних. Знаєте, в захваті зараз від того, що відбувається на винограднику, цвітіння його. І ось вечір зараз, сьогодні 9 червня. Виноградник квітує. Надранні вже перецвіли, вже зав'язалися. Досить таке гарне, гарне опилення. Ось ще бачите, основний виноградник цвіте. І от зараз винограднику такий запах стоїть чудовий. От від цвітіння винограду, такий цей аромат непередаваємий. Хто виноградарі знають, що це таке. В тиху погоду, вечором. Настільки це приємно і, ну, непередаваємо. Такі дуже позитивні емоції бушують просто. Ось бачите, як чудово цвете, яка вегетація виноградника. Подивіться, який вже виріс в нього. Вже фактично виріс до верхньої проволоки. Вже буде формуватися звисаючий приріст, хоча я, швидше всього, його не буду давати. Буду дивитися вже по навантаженню на кущі, тоді вже буду вирішувати, як правильно формуватись буде. Дуже гарно. Ну, це цвітіння виноградника. Це така дуже приємна пора. Роботи, які зараз проводжу, підв'язую в основному. Підв'язується. Десь ще пасинкую. Стараюсь мінімально, якби, кущі тривожити. Хочеться, щоб він перецвів та гарно зав'язався. Ніяких поливів не провожу, ні підкормок. Це все буде відбуватися вже після того, як буде зав'язь на гронах винограду. Ось так, кілька слів сказав. На цьому буду завершувати. Миру та добра всім. Слава Богу за все.